Воєнний стан та загальна мобілізація в Україні триватимуть. Влітку військовозобов'язані і надалі отримуватимуть повістки для уточнення мобілізаційних резервів. Отримати повістку можуть усі чоловіки віком від 18 до 60 років, незалежно від того, чи вони здорові, чи мають інвалідність, чи судимість. Докладніше про те, як, де і хто має право вручати повістки, та про те, що робити у разі порушення ваших цивільних прав, розповість юрист. В студії програми адвокат Андрій Верба. Вітаю вас, пане Андрію.
Доброго дня.
Почнемо спочатку та послідовно. Коли повістка вважається врученою законно?
Вона вважається врученою законно, якщо особа за неї розписалася. Однак є оці винятки, коли вручають, наприклад, членам родини повнолітнім для подальшого вручення. Це також буде законно, однак, якщо надалі буде якась санкція щодо особи, або вона буде ухилятися від подальшого там призову, там, від військової служби там, під час мобілізації, то її може бути не притягнуто до адміністративної і кримінальної відповідальності, тому що вона, якщо повідомить особі, яка уповноважена накладати адмінстягнення, що вона не отримувала цієї повістки, то, по суті, буде нікого притягати. Тому що вона адресувалася повістка конкретній особі, була вручена члену сім'ї, який забувся там передати, для нього ніякої також відповідальності не передбачено законом. Тому, аби був склад адміністративного або кримінального правопорушення, на всі складові цього, то обов'язково, щоб особисто особа отримала повістку або відмовилася, наприклад, від отримання, і був в присутності свідків складений акт.
Відмова.
Акт відмови.
Хто має законне право вручати повістки?
Ну, на сьогоднішній день законодавство передбачає, що вручати повістки можуть представники територіальних сервісних центрів, відповідно, це центрів комплектації там і так далі. Ну, колишні військкомати, там, щоб глядачам було більш зрозуміло. Також ця функція може бути делегована відповідним житлово-комунальним організаціям, органам державної влади, а також закладам освіти. Якщо так.
А хто делегує? Повинно бути якесь там розпорядження? Чи...
Ні, це законодавчо воно встановлено. Наприклад, якщо особа навчається, то центр комплектації він може доручити, вручити повістки за місцем навчання або за місцем роботи, і роботодавець або спеціально визначена особа в закладі освіти, вона вручає цю повістку під розпис студенту, наприклад.
Розпорядження повинно бути? Чи
Розпорядження, ну, взагалі сама процедура.
людина, яка вручає повістку, вона, ну, як її спізнати, що вона з центру комплектування?
Ну, на сьогоднішній день в неї має бути відповідне посвідчення. Ну, загальна така процедура, що визначається перелік осіб розпорядженням головного комісара, відповідно, там по району, і ці особи підлягають, там, наприклад, мобілізації. Повістки заздалегідь вони виготовляються, відповідно, особа, якій доручається це робити, вона буде мати посвідчення, відповідне це розпорядження щодо вручення і, відповідно, повістки з корінцем, там, щоб особа могла розписатися, отримати і так далі.
Ну, наприклад, я йду по вулиці, підходить до мене людина і каже: отримайте, будь ласка, повістку.
Ну, це не, ви розумієте, це не зовсім законно. Якщо на вулиці вона вручає заздалегідь виготовлену повістку, то це одна ситуація. Тобто, ну, тому що так.
Заздалегідь повинно бути вписане в повістку ім'я по батькові, прізвище, так?
Прізвище, ім'я по батькові, дата народження і місце реєстрації особи, якій ця повістка має бути вручена. Вона також може бути вручена як за місцем проживання. Якщо вас там, наприклад, не знайшли там під час візиту, то вам можуть в загальнодоступному цьому місці, там на вулиці, вручити, як ви кажете. Однак, якщо ця повістка там вручається таким чином, що вас не знають, вимагають якісь документи і потім вписують, то це неправильно.
І вписують,
Це неправильно.
це незаконно і це можна...
Це незаконно, це можна оскаржувати, однак у нас суди якось, ну, ставляться зараз так, що, ну, закривають на це очі, так би мовити. Раніше ж була, є, по суті, залишається приписка там до призовної дільниці, там ми по районам, кожен там військовозобов'язаний приписаний.
Так.
Зараз вони змінили так, що може призвати і найближчий там за місцем знаходження цієї особи центр комплектації. Це було зроблено, я так розумію, для того, щоб, ну, ті чоловіки, які зараз десь на Західній Україні перебувають, тимчасово проживають, не за місцем реєстрації, їх неможливо там, ну, призвати, там, наприклад, у Дніпрі.
І можуть там вручити.
Там можуть вручити відповідно для уточнення даних, і так само вже буде наставати от адміністративна відповідальність за неявку. Це от ми повертаємося до питання, там, чи можна там від руки там нести. В порядку, який передбачає вручення цих повісток, не передбачено, що може вона вручатися на місці, відповідно вписуватися від руки, тому що має заздалегідь бути виготовлено розпорядження, конкретний список з зазначенням там дати народження і адрес осіб призовного віку, яким необхідно ці повістки вручити.
Так. Угу.
Однак у нас законодавство не поспіває ці підзаконні акти за тими подіями, які розвиваються і фактично в країні, тому от існує така ситуація де юре і де факто.
Тобто це буде, наприклад, якимось порушенням в розумінні цього порядку. Однак на практиці під час вирішення спору, тобто суд надасть от належну, так би мовити, правову оцінку цьому, що все ж таки була вручена, ну що від руки було вписано. На що це впливає? Ну, не встигли там допрацювати там підзаконний акт. Суд буде, якщо є суперечність між підзаконним актом і законом, керуватися законом. Або Конституцією України, там, виходячи із загальних засад, що це є такий обов'язок сплачувати податки, загальна повинність військова, відповідно, там, для осіб призовного віку. Там же закон про мобілізацію, там і указ, от коли вводилося, воно вказує на те, що особи мали самостійно звернутися до центрів, прибути до центрів комплектації, там і деякі прибували самостійно, і вже в залежності від категорії там, військового обліку, чи це там оперативний резерв, чи там мобілізаційний резерв, куди належить цей призовник, його вже і обирали.
Ну, хто хотів так зробити, ті з початку війни в черзі стояли і йшли добровольцями.
Так, так. Тобто і без повісток теж у нас закон визначає чітко, що ти зобов'язаний був прибути. А не прибув, тебе от сповіщують вже додатково. Тобто, в принципі, якщо навіть від руки була десь на блокпосту вписана повістка, або на вулиці, там, в присутності співробітника поліції, там ідентифікували особу на підставі документів, то її приймають як належне повідомлення особи щодо виклику до військкомату.
А якщо громадянин не має при собі документів, що засвідчують його особу, або він не хоче їх пред'являти, що тоді?
Ну, зараз всі мають носити при собі документи, які посвідчують особу, наприклад, там, паспорт громадянина України там, або інші документи, які
Що, є такий обов'язок?
під час військового стану. Однак законодавець, встановивши такий обов'язок, забув про відповідальність. Тобто обов'язок він нібито і є, існує, але якоїсь санкції для громадян не буде.
Якщо немає.
І, наприклад, якщо у вас не виявиться документів при собі або ви відмовитеся їх пред'являти працівникові центру комплектації, то, відповідно, в нього відсутні повноваження, ну, щодо подальших якихось дій. Якщо присутній там співробітник поліції, то в нього є законом про національну поліцію України повноваження доставити особу до відповідного відділення поліції, затримати якісь документи, так, з підстав, яких законом визначені, доставити і протягом там 3 годин утримувати, намагатися ідентифікувати цю особу.
Якщо та відмовиться пред'являти документи. А от якщо в рейді представників центрів комплектування беруть участь поліцейські,
Жодним чином вони якихось додаткових повноважень не мають у зв'язку із військовим станом і тими подіями, які відбуваються в Україні. Вони можуть перевіряти документи у осіб на сьогоднішній день.
а навіщо їх залучають? От щоб доставити людину, якщо та відмовиться пред'являти документ?
Ну, в тому числі і для цих цілей, тому що є повноваження у військкоматів, так би мовити, так, але у них немає там повноваження вимагати там ці речі всі, затримувати людей, доставляти до відділення поліції і так далі. І якраз от в групі таких от, як ви кажете, рейдів, там і присутні для цього співробітники поліції, щоб вони на підставі свого закону допомагали працівникам центрів комплектації от виконувати їх функціональні обов'язки. Це по аналогії, як, якщо пам'ятаєте, була ситуація з євробляхами, коли митники включали от до цієї групи там, поліцейських там, і так далі.
Так.
Щоб по закону у одних одні повноваження, у других, щоб вони не перевищували кожен свої повноваження, а виконували скоординовано ці свої дії на загальний результат, отак от комплектуються.
Всіх включали, а бляхи їхали, їхали, їхали.
Да. Набереться.
Які приклади ви знаєте порушення законодавства при врученні повісток?
Ну, цих прикладів їх безліч, особисто там з моєї практики, нашого адвокатського бюро, що особа з'явилася добросовісно, відповідно, за викликом повістки, за повісткою первинною, однак центр комплектації чомусь вирішив її мобілізувати одразу. Особа вже прибула в розположення військової частини, там вже виконувала бойові задачі, однак вона звернулася до нашого адвокатського бюро, відповідно, і ми в судовому порядку змогли скасувати цей наказ про її мобілізацію, і вона повернулася до цивільного життя, тому що було порушено військкоматом, відповідно, ця процедура. Первісно має бути там якесь оновлення даних, перша повістка або на проходження ВКК військової цієї медичної комісії, і вже в подальшому друга повістка вже на мобілізацію, вже на підставі підтвердження висновку лікарів, що особа придатна взагалі до військової служби.
Тобто ті повістки, які вручають на вулиці, це не для мобілізації, так?
А вони є чотири види цих повісток. Оці первинні, вони можуть як формальну підставу використовувати центри комплектації. Це для оновлення анкетних даних, відповідно, якщо в особи змінилися там місце роботи, там, місце навчання, там, склад сім'ї, то призовники вони мають, ну, військове зобов'язання, да, для уточнення цих даних.
Ну, для уточнення.
Це одна ситуація. Також за розпорядженням, наприклад, військового комісара, може особу бути направлено на там повторну лікарську комісію. Тобто була якась вона обмежено придатна у військовий час, і змінилися там якісь обставини, що особа могла, ну, за станом здоров'я стати вже придатною. І от вони надають таке розпорядження, і особа має пройти таку лікарську комісію, аби встановити от поточний стан її можливості проходження військової служби.
Цікаво, от коли перекривають вулицю,
Угу.
Зупиняють машини, автівки і там вручають повістки, вписуючи особисті дані на місці.
Ну, це неправильно, ви розумієте, тому що повістки вони мають бути виготовлені заздалегідь. Воно неправильно і з юридичної точки зору, тому що це порушення вже відбувається законодавства, і суто такої, знаєте, суспільної, з громадянської. Чому? Тому що воно демотивує людей призовного віку, військовозобов'язаних, от, виконувати свій військовий цей обов'язок, який Конституцією України передбачений. Тому що одна річ, коли тебе призивають відповідно до закону, так, і ти розумієш, що відбувається, там законодавча процедура, і ти йдеш і виконуєш цей обов'язок.
Ну так.
А друге, коли тебе якось силоміць намагаються десь зловити, підловити там, і так далі. Тобто, ну, військкоматам, мабуть, про ці речі також слід думати, тому що це висвітлюється в засобах масової інформації, в соціальних мережах. І такі дії, я думаю, що вони шкодять і авторитету і нашій державі, тому що ми уподоблюємося, по суті, до нашого, ну, військового там супротивника, і ми бачимо, що відбувається у них, коли людей заганяють, там, силоміць там, і так далі.
А якщо повістка вручена з порушенням, але людина поставила підпис?
З порушенням поставила підпис, відповідно, однак вона тепер має з'явитися вже. З'явитися, тому що для неї настають ці юридичні вже наслідки, передбачені складом або адміністративного, або Кримінального кодексу України. Тобто буде або штраф, або вже може бути більш такі тяжкіші наслідки, і про це вже слід думати. Ця вже ситуація сталася, це можна оскаржувати, однак це не буде змінювати, от, якщо суддя буде вже розглядати дану справу, те, що там особа була повідомлена, вона була повідомлена заздалегідь, поважних причин для неявки там до центру комплектації не було. І, відповідно, це в очах у правосуддя буде утворювати відповідний склад адміністративного чи кримінального проступку.
А якщо людина намагаються, на погляд людини, вручити повістку <clears throat> з порушенням, йому краще залучити свідків, можливо, чи як це робиться?
Він може фіксувати це, він може попросити там або заздалегідь укласти угоду із адвокатом, щоб отримати з місця вручення повістки відповідну консультацію, яка надасть йому можливість правильно вчинити у цій ситуації.
І адвокат приїде.
Так, він може приїхати, адвокат, це в залежності від тих домовленостей, які є між клієнтом і адвокатом. Або дистанційно там проконсультувати людину, там утриматись від якихось там коментарів, дій там, і підписання там, чи повістки, чи інших документів, яких людина не розуміється, щоб для неї не настали оці негативні наслідки у вигляді кримінальної чи адміністративної відповідальності.
Якщо одержувач повістки вважає, що його права порушені, що йому робити? Куди звертатися?
Він може звертатися В судовому порядку, в позасудовому порядку. Якщо ми говоримо про позасудовий порядок, то до керівництва там, відповідно центру комплектації, до обласного центру, там, до Міністерства оборони, там, по вертикалі оцій адміністративній. Також він може до суду оскаржувати відповідні дії там, щодо незаконності там, вручення повістки, щодо незаконності видання якогось певного наказу чи розпорядження щодо його мобілізації.
Як часто ті, хто отримав повістку, звертаються до адвокатів або до суду, вважаючи, що права порушені, та на чиїй стороні правосуддя виявляється частіше? От, чи вам відома така практика?
Ну, відома така практика і свідченням того, що особи часто звертаються за правовою допомогою до адвокатів, є те, що безліч зараз оголошень військовий адвокат. Оскільки ситуації виникають різні досить від порушень, які допускають працівники.
Посада така є, військовий адвокат?
Ну, це адвокати, скажімо так, обирають нову для себе спеціалізацію, тому що, ну, раніше там ця військова тематика, вона не була там популярною там, і дохідною, будемо відверто говорити, для адвокатів, тому що, ну, і поширеною такою. А зараз у зв'язку з тим, що досить багато населення.
Ні, зараз гроші там є у цих справах.
Ні, я ж про це і говорю, Там починається від вручення, оскарження цих повісток, неправильний призов, там, неприйняття рапортів уже особа, коли знаходиться в військовій частині, чи покладення якихось невластивих функцій посадових на неї, наприклад, якщо там в неї є там військова облікова спеціальність, там діловод, і кажуть, бери кулемет і давай стріляй. Там, да, тобто це неправильно, це є порушення процедури, особа може звертатися за правовою допомогою до адвокатів. Також виплати щодо загиблих, щодо поранень, щодо порядку проходження МСЕК після поранень і так далі. Тобто зараз у адвокатів от роботи, ну, досить додавалося через оці бойові дії, і вони в процесі надання цієї допомоги самі навчаються, тому що, ну, цією тематикою і те, що...
У вас в роботі є такі справи?
Так, у нас є такі справи. Але судова практика, наприклад, щодо осіб, які ухиляються від військової служби вже, наприклад, ті, які отримали другу повістку, там відмовилися від мобілізації, проходження військової служби. Багато там вже в реєстрі судових рішень, там близько 64 вироки, от я перевіряв інформацію, і вони всі обвинувачені. Тобто вони визнавали в подальшому провину, там виправдовувальних вироків за цією статтею немає на сьогодні.
Що робити, якщо повістку вручають людині, яка має броню, чи білий квиток, чи право на відсрочку, ну, наприклад, студенти? Як слід чинити в такому випадку?
Ну, дивіться, якщо особа, вона студент, вона має звернутися до навчального закладу і отримати за певною формою довідку і надати її до центру комплектації із заявою щодо надання відстрочки.
Це після отримання повістки?
Вона мала вже це надати, ну, будучи студентом і прийняття мати відповідно так.
Я краще при собі ім'яти. Угу.
Однак наявність такої довідки там у при собі чи у кишені, так, про те, що особа має право на відсрочку, це не означає, що їй не можуть вручити повістку. Їй можуть вручити повістку, навіть якщо вона заброньована і так далі. І <clears throat> варто все ж таки відвідати центр комплектації, оскільки, можливо, там десь загубилися там документи, щоб їх повторно надати разом із заявою, тому що роботи у центрі комплектації зараз додавалось досить багато і просто можуть, скажімо, по цим повісткам, де люди не з'являться, сподіваючись на те, що в нього є броня там, чи право на відсрочку, просто направити до правоохоронних органів, і далі буде цю проблему складніше вже вирішувати і, мабуть, дорожче, тому що буде необхідно звертатися там і адвокатів, оплачувати там правову допомогу.
Підтвердити ще раз. Ну, дійсно, там адвокат, там адвокат, вже
Да, без адвоката нікуди.
<laughs> грошей більше. Ну, добре. А яка юридична відповідальність за ухилення від призову? Наприклад, повістку вручили, а призовник не з'явився до центру комплектування у визначений термін.
Ну, може бути юридична відповідальність адміністративна і кримінальна. Якщо особа просто не з'явилася за повісткою, відповідно цією першою, для уточнення даних або для проходження ВКК, то настає адміністративна відповідальність, там штраф від 3400 гривень до 5100 гривень. Така вилка, тобто за повторно протягом року. А якщо вона отримала, наприклад, повістку першу, пройшла там ВКК, військовозобов'язаний, і отримав повістку на мобілізацію, і потім не з'явився там з якихось причин, не повідомив про неявку, відповідно, то складається відповідний акт і рапорт, який направляється до поліції. А поліція вже відкриває така найчастіша стаття 336, за якою я говорив, що 64 вироки було у реєстрі судових рішень, і всі вони обвинувачені. Тобто після цього вже настає вже кримінальна відповідальність, і там вже різні види кримінальної відповідальності, коли особа там відмовляється виконувати наказ, там, наприклад, в бойовій обстановці там, і так далі. Там вже різні.
Ні, якщо він не явився.
Якщо він не з'явився по другій повістці, то буде вже кримінальна відповідальність, там вже утворюється самостійний склад злочину, і там від 3 до 5 років позбавлення волі санкція.
Що ви побажаєте людям призивного віку, як адвокат?
Призовного віку і всім нам там якнайшвидшої перемоги, щоб ми повернулися до звичайних занять своїх і розвивали нашу країну в міру своїх сил.
Якщо стосується повісток?
А що стосується повісток, ну, якщо вона вже прийшла, то треба її отримувати і виконувати той обов'язок, який на нас покладає чинне законодавство.
Дякую вам, пане Андрію, за цю розмову, за роз'яснення.
Дякую вам.
На все добре.